Не дави. Ну, пожалуйста. Дивись, як просто. Так, всім добрий день. Сьогодні ми йдемо на докорм голубят. Тут у нас стартовий корм. Є некоторі, що кормлять погано, то ми їх, короче, підкармлюємо. Будемо тут кормити со шприца і подивимося ще одну штучку. Це сюди, це сюди. Так. Ну, якби замічав, що от у голубів, от бачите, ось на пір'ї. Це вони вже раз оброблені, оці голубята. Тихо, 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 тихо. Тут немає. На пір'ї є такі кровососи. І от голубята починають такі сохнуть, чахнуть. От ось так на крилах дивишся, особливо на білих хорошо видно. Ну ці чисті, я їх обробляв уже, зараз просто розкажу. Зараз ми ще тут капнемо, наверное, трошки. Що ти, голодний? Кстати, це у нас парована голубка, у нас чепілька. І бачите, одне біле буде білоклюве, це буде чепільок. А оте буде чорноклюве, тобто голуб чорноклювий, а голубка чепілька. І вони такі йдуть, одне таке, одне таке. Но в чому плюс? Вони чисто білі. Тому що у чорноклювих дуже часто чорнота якась, ці більш чисті. Ну от одне таке, одне таке буває. Так, оброблять будемо їх отаким от засобом від кровососущих, там вошей всяких разных, і вермікол. Уже раз я обробляв, тому що було прям так густо цих блох. І зараз ми ще по капельке добавимо. То есть суть в чому? Одна капелька от сюда на загривок, кап, все. І отут. Кап, кап, все. По капельке. По капельке покапаем. Так, давайте і цього чорного тоді капнемо. Чуть-чуть от сюда. Хай вже буде. Бо тому що вони сохнуть. І от працює хорошо. Зараз тут подивимося. І потім перейдемо ще в ту голубятню, там подивимося на молодих, якщо щось є, покажу. Ну, вже я раз обробляв, їх було прям багато.
Це пройшло там, не знаю, дня 3. І от тільки там на одному чуть-чуть є. Тобто, быстрее всього, що засіб дійсно працює. Це в ветаптеці порадили, там запитав, така от ситуація, кажу, сказали взяти оцю штуку. І от пробую ним капати, і вроде би як працює. У кого є такі проблеми, що сохнуть молоді, такі вони, вже вроде велика, велика голубя, приходиш, а воно таке вже лежить, таке бледне, яке, як обезкровлене. То от ця штука буде допомагати. Ну, а ці вже старші, ці вже літають, цим вже не страшно. Ці чистенькі, бачите? Отак от по крилу дивишся. Ну, більш на таких молодих. І отут от, ну, десь там поодиноке щось зустрічається може. Ось така от штука. Коротше, вони уходять. І все хорошо. Ну і підчищать в голубятні, підсипати там всякими средствами. Так, тут поки все, давай зараз ми їх докормимо і підемо в другу голубятню і подивимося, що там. Що у нас тут? У нас тут уже один вилетів з гнізда. Так, дивимося цих. Вони теж оброблені вже були. Тут не видно. Підожди. І тут теж не видать. Тут хорошо все. У цього все хорошо. Так, сідай. Тут все подействовало. Так, це у нас ці одногнездки вони. Тут хорошо, і тут у нас, ну, от щось там десь прослежується. Вон, бачите, есть. Сейчас ми його закапаємо. Так, а ну-ка сиди тут. Сейчас ми тебе ще разочок капнем. Так, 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 так. Сейчас ми тебе закапаємо. От сюди тобі під крило. Тут тобі під крило. Ну, раз така штука, то і дружбана твого закапаємо в одногнездки. Хорошо. Так, ну їх було багато прямо. Так, ці чисті у нас з цієї сторони. Так, тут. І тут чистий. Цей чистий. Спокойно, спокойно. На білих видно всегда хорошо. Тут чистый. И тут чистый. Бежи. Біжи. Так, а ну-ка ти що у нас тут? А ну. А, ожерельевий який хороший голубочок буде. Тут є трошки. Цього ми зараз закапаємо.
І тут є трошки. Сейчас закапаємо. Сейчас ми тебе закапаємо. Капнем тобі капельку. Десь сюди на загрівок давай капельку тобі капнем. Ну, їм вроде би вже як і не должно нічого бути, вони вже величенькі. В основному заїдають таких більш малих. Ну, лучше капати, щоб гадості цієї не було. І причому, що ну, воно робоче. Воно дуже робоче. Так, і зараз ми їх трошечки будемо докармлювати. Докармлювати ми їх будемо. Зараз попробуємо це все діло якось зняти. Так, а ну-ка. Ну, кормили, ну слабо кормили. Того ми зараз їх докормимо. Держи, Анна Валерьевна. Держи, держи. Ротяку відкриваємо. Зонд запихнули. І кормом, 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 кормом. Есть. Це цього підкормили. Зараз дружбана твого підкормим. Це лучше накормлений. Держить. Держить. Открывай рот. Открывай рот. Короче, рабочая рука и подбородок. Важно подбородком дозировано нажимать. Сейчас і ви будете їсти. Що ви? Ви вже знаєте, да? Що будемо вас підкармлювати трошечки. Ну давай, сейчас. Так, держи. Осторожно, не дави, крила прижми. Кучу їх собери. Так, засовуємо тобі. І засипаємо так. Есть. Так, і тебе, сейчас і тебе будемо кормити, що ти аж пищиш тут, скачеш. Так, щас, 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 даем, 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 даем. Даем, даем, даем. Ну, вже знають.
Наївся?
Чи ще йому?
Не, хватить. Так, і оцього нам треба докормити. Іди сюди. Іди сюди. Це той, що ми закапували сьогодні. Держи його. Це ожерельовий. Так. Трубку всунули. Подбородком раз. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Накормили.
Совушку, совушку.
Так, і є у нас ще тут совушка. Це отакий у нас голубок. Це у нас такий голубка ожерельєва, а голуб зеркальний. Ну так спарувались, бо голубок нема. Це Анін любимий. Держи. Даже кольцо йому наділи. Кажу, таких не треба кольцувати. Вона каже, ні-ні. Тільки таких треба кольцувати. Остальних можна не кольцувати. Так, поехали. Все, готово. І зараз ще одне мале, його теж заїдали. Його закапали. Зараз я його знайду, де воно. Так, а де воно? А де воно?
А це ж не може не воно?
Ні-ні-ні.
Те, що ми вчора спускали, правильно?
Ось воно. Іди сюди, іди сюди. От це у нас було саме пострадавше. Вроде тут чисто. І тут вроде чисто. Сейчас ми його ще підкормимо. Ну, держи. Ми його вниз скинули, тому що шансів у нас щось мало було на жизнь. Ну, поки оце ми його кормимо, капаємо, то воно живе. Його більше всього заїдали оці кровососи. Я думав, що пропаде. Бачите, воно таке дряхленьке, сухувате, от то, про що я казав, сухе. Його брат или сестра вже їсть само, літає і потихеньку по голубятні. Ну і це вже щось теж пробує. Ну, коротше, може виживе. Так що отакий от спосіб. Коротше, дивіться відео, якщо комусь пригодилось, ставте лайки. Всім гарного дня і держіть голубів, і щоб все було добре.